Вправа 1089. Запиши. Ну що ж, дивимося, в першому завданні нам треба записати у метрах. Спочатку 3 дециметри. Для того, щоб це зробити, маємо пригадати, що в одному метрі є 10 дециметрів, тоді 1 дециметр – це 1/10 метра. То ми записуємо, що це дорівнює, тобто це буде 3, що множиться замість дециметра, ми можемо написати 1/10 метра. І це дорівнює. Ну що ж, тоді це ми можемо записати, таких частинок у нас буде 3 по 1 десятій, то це буде 3 десяті метра. Є. Переходимо до наступного завдання. Бачимо 18 сантиметрів. Знов таки, оскільки в метрі 100 сантиметрів, то 1 сантиметр – це 1 сота метра. То ми записуємо, що 18 сантиметрів це буде 18, і ще раз, сантиметр – це 1 сота від метра. І це можна записати тоді, таких частинок у нас буде 18, що це 18 сотих від метра. Є? Ну що ж, переходимо до наступного завдання. Бачимо 5 дециметрів, 2 сантиметри. Для того, щоб правильно це зробити, спочатку 5 дециметрів згадаємо, це буде 50 сантиметрів, і ще є 2 сантиметри, то це буде 52 сантиметри. Тобто ми можемо записати, що це 52 сантиметри, і це дорівнює. 1 сантиметр – це 1 сота метра, то це буде у нас 52 таких сотих частин метра. Або пишемо 52 соті метра. Є. Ну що ж, переходимо до наступного завдання. Бачимо 3 міліметри. Пригадуємо, в одному метрі 1000 міліметрів. То виходить, що 1 міліметр – це 1 тисячна метра. То ми записуємо, що 3 міліметри тоді буде 3, ще раз, а 1 міліметр – це 1 тисячна від метра. Отже, таких частинок у нас буде 3, то ми пишемо, що це буде 3 тисячних метра. Є. І до останнього завдання переходимо. Бачимо 1 см 5 мм. Щоб правильно перевести, пригадаємо, що 1 см це 10 мм, і тут є ще 5, то разом ми можемо записати, що це 15 мм. І оскільки 1 мм це 1 тисячна частина, то ми пишемо це 15 таких тисячних частин.
І це дорівнює. Ну що ж, 15 таких тисячних частин. Записуємо, що це дорівнює 15 тисячних метра. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, треба записати у годинах 5 хвилин. Пригадуємо, що в одній годині 60 хвилин. Ну, а тоді одна хвилина – це 1/60 години. То ми записуємо, що це дорівнює 5. Ще раз, одна хвилина – це 1/60 від години. Ну і тоді, якщо таких частинок хвилин у нас є 5, то це буде тоді 5 шістдесятих від години. Є. Переходимо до наступного. 7 хвилин. Ну, аналогічно міркуємо. Якщо одна хвилина – це 1/60, то пишемо, що 7 – це буде 7 на 1 шістдесяту годин. І це можна записати як 7 шістдесятих годин. Є. Тому що таких частинок у нас 7. Переходимо до наступного завдання, бачимо 15 секунд. Тут складніше в годинах записати. Чому? В одній годині 60 хвилин, а в кожній хвилині 60 секунд. 60, що множиться на 60, це 3600. Виходить, одна секунда – це 1 3600 від години. То у нас таких секунд є 15, то ми пишемо це 15 тоді. І ще раз, одна секунда – це 1 3600 від години. То якщо таких секунд у нас 15, то це буде 15 3600 від години. Є. Ну і переходимо до наступного запису 3 хвилини 5 секунд. Щоб правильно записати, пригадуємо, скільки це 3 хвилини. 3 хвилини – це 3 на 60, 180 секунд. То ми пишемо, що це дорівнює. Отже, це можна записати як 180 секунд плюс 5 секунд. І разом це буде 185 секунд. Згадуємо, що одна секунда – це 1 3600 від години. То ми записуємо, що це дорівнює. Я перенесу на наступний рядочок. І це дорівнює. Тобто ми пишемо, що це буде 185, що множиться, а замість секунди ми пишемо 1 3600 від години. Ну що ж, якщо в нас є 185 таких частин, то це буде 185 3600 Від години. Ну що ж, ось таке завдання на використання звичайних дробів в різних одиницях довжини та часу. На цьому вправу завершено.